Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів прямого каналу. Сьогодні ми знову перебуваємо в Київському апеляційному суді, де знову розглядають справу Романа Червінського. Я ж зазначу, що сьогодні розглядали скаргу на невнесення кримінального провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я ж нагадаю, що Романа Червінського підозрюють у причетності до невдалої воєнної операції, внаслідок якої, за версією слідства, був обстріляний аеродром Канатове. Відтак, сьогодні заявником на проведення цього засідання був сам Роман Червінський. Відтак, заздалегідь його адвокати клопотали про те, аби його сьогодні доставили до зали судового розгляду. Утім, цього не було зроблено. Відтак, на початку засідання адвокати наполягали на перенесенні цього розгляду на іншу дату, аби доставили Романа Червінського, і він був присутній безпосередньо. Утім, суд відхилив таку заяву. Відтак, сьогодні розгляд відбувався без Романа Червінського, також на засідання не з'явився і прокурор. Перш за все, сьогодні захисники клопотали про те, аби апеляційний суд зобов'язав Державне бюро розслідувань внести відомості про кримінальне провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я хочу зазначити, що нині Червінський не може скористатися інститутом клопотань, скарг та неупередженого розслідування. Без внесення в ЄРДР не може відбуватися збір доказів у цій справі. Також сьогодні адвокати наполягали на тому, що порушено право на доступ до правосуддя, і відтак суд першої інстанції, а це Шевченківський, чинить бездіяльність. А відтак після нарадчої кімнати Київський апеляційний суд не здивував нас сьогодні своїм рішенням. Апеляційну скаргу було повністю відхилено. Більш детальніше давайте послухаємо пряму мову адвоката Андрія Йосипова.
Колегія апеляції, слідчий суддя Шевченківського суду йдуть вперекір тій практиці і готові накопичувати негативну практику, яка може стосуватися і інших, зокрема і заявників, і відмовляти внесенні відомості, надаючи таку своєрідну суб'єктивну оціночну своєрідну оцінку суб'єктивну викладеному в заяві обставинам. Тому я повторюся, виключно через прізвище заявника. Виключно через прізвище заявника.
Ну і, власне, я ж нагадаю, справа стосується того, що з квітня по липень 2022 року українські військовослужбовці разом з військовим ССО Романом Червінським намагалися завербувати російського пілота, який, у свою чергу, повинен був перегнати російський літак на територію України. Утім, спецоперація зірвалася, внаслідок чого, як засвідчує слідство, був обстріляний аеродром Канатове. Трохи згодом Роману Червінському повідомили про підозру як основній особі, яка керувала цією спецоперацією, хоча жодних доказів у цьому немає і донині. Вже 10 місяців Роман Червінський перебуває у СІЗО без жодних підстав на те, про що кожного разу клопочуть його адвокати і намагаються змінити запобіжний захід, проте щоразу апеляційний суд у цьому відмовляє. Також адвокат сьогодні зазначив, що дати наступних засідань дотепер невідомі, відтак суди про це не повідомляють. Нині ж це вся інформація, яка в мене є, тож, колеги, передаю слово вам до студії.
Дякуємо. Яна Проніна була з нами на зв'язку з апеляційного суду, де завершився розгляд по справі українського розвідника та полковника Сил спеціальних операцій Романа Червінського. Друзі, ми паузу невеличку робимо і, отримавши цю інформацію, і повертаємось до студії.